Sebto презентує.
Для чого ми жартуємо? Та бо це нормально, бо це весело. Це ж одразу зрозуміло. Нащо такі питання? І дійсно, тут і пояснювати нічого не треба. На перший погляд, жарти існують для розваг, для того, аби перепочити, розслабитись, гарно провести час. А ще для того, аби зруйнувати будь-яку соціальну напругу в приміщенні. Трохи наелектризовано, пожартувало і все стало краще. Можливо. Але це лише одна зі сторін, їх, звісно, більше, ніж одна. Так, до речі, з усім. Якщо зануритись трохи глибше, то жарти оголюють реальність, роблять її легшою для сприйняття. Але реальність в кожного своя, точніше, все суб'єктивно. І це нормально. Жарти спрощують складне і знаходять щось неочікуване у простих речах. Ті, хто це опанував, мають шанс на успішну комедійну кар'єру.
І потім якісь дні народження, потім обстріли, потім, потім і все ось так от, і все. Я думаю, чи є якась цитата, яка б дуже гарно, поетично, ємко описувала моє життя в повномасштабне вторгнення. І я знайшов цю фразу, це фраза, яку мені часто говорила мама в дитинстві, це фраза «Срав пердів, згори летів».
Але чи потрібно жартувати завжди? Ми ще повернемось до цього питання. А тепер давайте згадаємо, як звичайні жарти можуть робити дивовижні речі. Усі ми з вами стали свідками та учасниками і учасницями того, як жарти допомогли приборкати страх перед агресором. У кінці зими та на початку весни двадцять другого року різкі жарти в сторону Російської Федерації та її військових додали моральних сил вистояти у ці нелегкі дні. Жарти показали, що ворог, який би він не був потужним та страшним, може бути карикатурним і, найголовніше, висміяним. Після усвідомлення цього страх відступає. Всі пам'ятають безстрашну пані у Генічеську у перший день вторгнення, котра порадила окупанту покласти до кишень насіння соняшника, аби воно проросло потім. Ну і, звісно, легендарну відповідь захисника острова Зміїний на пропозицію здатись російському воєнному кораблю.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Це гасло потім ще розлетілось по футболках, чашках та стікерах, стало маркером ставлення українців до російської агресії. Для кращого розуміння згадаємо Гаррі Поттера на уроці захисту від темних мистецтв в той рік, коли у Гоґвортсі викладав професор Ремус Люпин. Гаррі та його друзі з Грифіндору вчились опановувати свій страх на практичному завданні, згадуючи, чого саме вони бояться найбільше, і перетворюючи це на щось смішне. Тоді сміх відіграв ключову роль, адже те, що стало смішним, більше не може вас злякати, але загроза менше не стає. Це також треба розуміти, бо ті ж самі жарти можуть спрацювати і в іншу сторону. З часом жарти про недолугість ер еф створили оманливу реальність, в якій ворога сприймають несерйозно, і це розділило суспільство в ставленні до загрози. І це зовсім не допомагає. Здається, досі не всі це зрозуміли. Жарти та меми про чмобіків та недолугість армії ер еф не синхронізуються з тим, що росіяни вже далеко не такі, як навесні двадцять другого року.
В тебе є можливість перейти на українську через шість.
П'ять, чотири, три.
Тимофей, ну ты же знаешь этот язык, ну, ну, ну говори на украинском, ну.
Ярик, В'ячеслав, а, слава, слава, слава Україні!
Давай!
Я переходжу на режим лагідної українізації. Вітаю тебе, бандерику, на борту.
Росіяни отримали урок, еволюціонували і продовжують руйнувати наші міста, вбивати людей та створювати чимало труднощів для сил оборони України. Але як тепер переконати людей, що стільки сміятись вже не варто, бо сміх розмив загрозу, а надлишок жартів почав працювати на знецінення сил оборони? Бо хіба треба багато зусиль, аби відбити напад якихось посміховиськ? Ось вам і перший приклад, як працюють жарти і як вони формують ставлення до дуже конкретних речей. Якщо людині, чия робота жартувати, поставити просто питання, чи над усім варто чи можна сміятись, то він чи вона, скоріш за все, скаже так, але обов'язково уточнить, що є декілька але, а саме контекст, час та місце для того чи іншого жарту. Але не всі, хто жартує, задумуються про контексти. І ті, що займаються цим професійно, звісно, теж. На жаль. Тому іноді жарти ранять, тоді, коли щось почуте зовсім не підіймає настрій, не розважає, не веселить, а навпаки засмучує, бо нормалізує стереотипи, котрим давно пора на смітник. Бо жарти, які ми чуємо з інтернету чи тебе, лише підживлюють ґрунт для старих упереджень. Чому так стається? І що говорять жарти про їх автора чи авторку? І що можна сказати про аудиторію, котра з радістю споживає жарти на печерну тематику? Треба пам'ятати, що наше суспільство постколоніальне, травмоване десятилітніми нашаруваннями норм та упереджень, котрі вішають ролі на людей, не враховуючи їхні інтереси. Такий стан справ не сприяє здоровому співіснуванню з тими людьми, котрим не подобається, коли на них вішають наліпку з роллю по життю. Водночас активний розвиток та укріплення шкідливих упереджень, які базуються на стереотипах, потенційно можуть призвести не тільки до дискримінації, але й до насильства. Це, звісно, у верхній точці цієї параболи. Листопад двадцять третього року.
One time I ate lunch there, and the hostess who like seats you at the restaurant had a black eye.
На Netflix виходить стендап-шоу із коміком Метом Райфом Natural Selection. Серед жартів Мет згадує про хостес одному з ресторанів Балтімора, у якої був синяк під оком.
Full black. It wasn't like black, but it was pretty obvious what happened.
Мет, цитуючи свого друга, якому було настільки жаль хостес, що він запропонував відправити її на кухню чи в інше місце, де її ніхто не буде бачити.
And we couldn't get over the fact we're like, this is the face of the company? Like, this is this is who you have greeting people? And my boy who I was with was like, yeah, I feel bad for her, man. I feel like they should put her in the kitchen or something where nobody, nobody has to see her face, you know?
І сам не втримався від коментаря та сказав: е, я такий, так, я гадаю, якби вона вміла готувати, у неї би не було синяка під оком.
And I was like, yeah, but I feel like if she could cook, she wouldn't have that black eye.
Цієї фрази зі стендапа Мета було достатньо, щоб відновити дискусію про сексизм та кенселінг за жарти у стендапі. Жарт Мета назвали сексистським та нечутливим до постраждалих від домашнього насильства. Як бачите, насильство може легко нормалізуватися простими та безневинними жартами. Чи задумувався про це Мет? Схожих жартів вистачає і в нашому інфополі. Але ця розмова не про це. Точніше, не лише про це. Жарти трансформуються у мову ворожнечі?
Виглядає як накрут. Я порадила видихнути та глянути на все простіше. Але все це завжди дискусія, і це про відповідальність. Коли хтось чує зі сцени чи свого смартфону сексистські жарти, то, скоріш за все, він або вона сприймає їх як зелене світло, і що його або її погляди правильні, і треба продовжувати травити масні жарти на роботі та вдома. І тут, звісно, ціла палітра можливих жартів, котрі можна було б залишити при собі. Від неприємних вкорій на кшталт «Дівчата, надворі вже тепло, брийте ноги» до іронічних та високопарних висловлювань на курилці типу «Нащо нам в офісі така велика кухня, якщо всі наші дівчата працюють в open space?» Між цими жартами дійсно не можна поставити знак рівності, але їх точно можна поставити на одні і ті ж шальки терезів, що можуть ранити, або, як мінімум, точно будуть сприйняті як нетактовні. Це, звісно, у кращому випадку. Хтось скаже: жарти, це просто жарти. І так, і ні, бо слова мають силу. Хтось скаже, так це ж іронія. Заспокойтесь трохи там з моралізаторством. Тоді я вам нагадаю, що не варто забувати про постіронію та метаіронію. Куди ж без цих потужних стовпів, на яких стоїть сучасна мемологія? Але давайте залишимо цю термінологію для коментаторів, котрі все знають в інтернеті. Я ж пропоную повернутися у реальний світ та наше суспільство, котре відрізняється від того, що пишуть у мережі. Вище згадане, звісно, не забороняє жартів на різні теми з вашими близькими та друзями, де все відбувається у вузькому колі, і ви впевнені, що це нікого не зачепить. Хоча це теж ще не факт. Ви завжди можете перепитати у своїх друзів. Можливо, ви і не знали, що все не так або щось змінилось. Розвідати рамки контекстів довкола себе – це завжди похвально. Навіть у жартах із близькими є дещо об'єктивно шкідливе, без чого точно краще та можна обійтись. Чи є популярні шоу та жарти відображенням того, що нормалізовано у суспільстві? Безумовно. Особливо, якщо це має велику аудиторію. Тому і питання відповідальності росте у геометричній прогресії. Хотілося б, аби жарти руйнували стереотипи, а не укріплювали їх. Можливо, інколи варто не жартувати, якщо є ризик не допомогти, а скоріш за все навпаки, нашкодити. То що, зовсім не жартувати? Нехай всі сидять з кислими лицями? Звісно, що жартувати. Але точно не потрібно жартувати завжди і при кожній паузі. Потрібно відчувати такт. Тримати перед собою тезу про відповідальність і те, що жарти можуть завдати болю. Спостерігати за моментом, думати не лише про себе та розуміти, що є багато людей довкола з іншим сприйняттям, що таке смішно, а що не дуже. Скільки умов! Легше до аспірантури вступити, аніж пожартувати. Ні, ви все навчитесь. Або ні.